Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Субота, традиційні 5 хвилин. І почнемо з таких цікавих, цікавих повідомлень. Київ, Вашингтон Пост за посиланням якогось джерела в РНБО написала, що Україна домагатиметься виключення Ізраїлю з формату Рамштайн, оскільки ізраїльська влада так і не надала реальної допомоги, але використовує інформацію, отриману на Рамштайні, да, у власних інтересах. Що я вам хочу сказати? Це питання обговорювалось. Це питання обговорювалось. Це те, що я казав декілька разів, що окрім якогось госпіталя, який ще рекомендували поставити у Львові, а не на фронті, і ще там якісь, ну я не знаю, якісь там гуманітарні речі, нічого Ізраїль не надав. Хоча може, хто б там не писав, хто б там не казав, що він воює, у нього також війна, у нього ж так. Так. І він повинен розуміти це, як ніхто інший. Але вони цього не розуміють або розуміють, але не хочуть сваритися з Російською Федерацією. І їм Російська Федерація дорожче за інших. Ну, нам тут ображатися на що? Ну, от дорожче, Угорщині дорожче, да, там Ірану дорожче, Китаю дорожче, КНДР дорожче. Є країни, яким одні дорожчі, є країни, яким інші, наприклад, ми полякам, балтійцям, да, великобританцям, канадцям. Ну так. Тому дійсно, якщо це питання буде підніматися, воно ще не вирішено, ну, остаточно, хоча всі вже пистрять, що ми будемо вимагати, воно ще остаточно не вирішено, але питання обговорювалося, щоб ви знали, люди, щоб ви знали, не треба так кричати чи не так. Чи підтримую я це? Я це підтримую. Підтримую двома руками. Тому що, ну навіщо? Держави, які дійсно нічого з нами не хочуть мати спільного. Там ще також писалося, що на цьому ж РНБО розглядалось питання призупинення безвізу, але цей пункт наша МЗС спростувала. Як я думаю? Я думаю, що треба теж Закрити безвіз на період війни, не назавжди, на період війни з Ізраїлем і навіть не на період війни, а на період, коли оце нашесть іде Нахмана, день народження святкувати в Умані. А якщо прилетить раз чи два, чи три, хто буде відповідати, скажіть? Хто? Так, нам офіційно, можливо, і не поставлять, а можливо, і поставлять. Ізраїль може це зробити. Хоча б на цей період. Ну, та ладно. Подивимось. Подивимось, як будуть розгортатися події у всій цій ситуації. Подивимося, друзі, подивимось. Я вам хочу подякувати за те, що ви підписалися на канал, за те, що ви підтримуєте канал, за те, що ви мене підтримуєте, довіряєте, за те, що ми разом, за ваші вподобаєчки, за те, що ви і дизлайки ставите. Пишіть будь-які коментарі, окрім образливих і з матерними словами. І поширюйте, поширюйте, не знаю, сьогодні 12, я не бачу, щоб мене випустили з цього тіньового бану в Фейсбуці. Не бачу. І щось підказує мені, що це на віки вічне. Ну, подивимося. Подивимося. Величезна вам подяка за вашу підтримку. Баліцький. Є такий Баліцький, бувший він, здається, якщо я правильно пам'ятаю, це бувший пілот, льотчик, ну, з Мелітополя, який завжди підтримував Російську Федерацію. Та він є, мабуть, росіянином, він є агентом, він і був все время, а ми його обирали народним депутатом, а він у нас сидів на телебаченнях і розповідав, які ми хахли погані, а от русские хороші, і от як вони прийдуть, і все буде нормально, і заживет тоді Україна по-хорошому. А ми його звали, ми його запрошували, а ті, хто запрошував, він зараз гауляйтер тої частини окупованої Запоріжжя, а ті, хто запрошували, кореспонденти, власники каналу, вони в Україні працюють, живуть там всі наші теперішні і так далі, і так далі. Коротше, там все у них нормально. Да? Там все у них нормально. І от він жалиться, його запросили на Zoom чи Skype передачу, не знаю. Соловйов такий. Помет Соловйова в Москві запросив поговорити з ним, як там. І ось він скаржиться, Соловйов, яке в нього тяжке життя. Мы все живем в бункерах, каждый день вынуждены озираться. У нас охрана, мы военные действия. Ну, короче, плаче, плаче і плаче. Я б йому, звісно, Дав би полову тряпку, щоб сльози витирав. Тому що таким людям навіть носові серветочки не треба давати, тільки полову тряпку. Він годиться тільки для витирання ним підлог. Вибачте, підлогову тряпку. От підлогу такими людьми, зрадниками. Зрадниками. Ви знаєте, я не сприймаю, не ненавиджу навіть тих людей, які воюють на стороні там ДНР, але вони обрали свій шлях, вони не були зрадниками, да? Вони зрадили раз державу, і вони потім... А цей же ж пішов, цей був тут, в Верховній Раді, цей займав пости, цей займав військову таємницю, він знав, він все знав, а потім він підло. Оце підло називається. Не те підло, що в вертольот попали росіянам, а вони кажуть, підло збили вертольот, подло збили вертольот, <laughs> подло збили. Оце ганебність, оце нема слів. Ну і ще, друзі, ось мені там написали, коли я сказав за Подоляка, там ще наші, що ходять до росіян. Вони хочуть донести, вони хочуть показати. Що показати? Що донести? Ну дивіться, ми там зверталися в лютому, в 22-го, в березні, в квітні, там всі зверталися, до всіх не донесли. Да? Потім казали, що ось ми їх да, будемо знищувати, вони будуть гинути, там люди восстануть, і там люди будуть проти. Ну і що? 250 тисяч загинувших. Ви думаєте, що це завишена цифра? Хай на 2 тисячі, хай на 3. Повірте, не завищена цифра. Ні. А ще поранені. Стільки ж десь, це тяжко поранені, це вже півмільйона. Стільки ж десь не тяжко поранені, це вже 750-800 тисяч. І що? І нічого. Нічого в них не відбувається. Ще в березні того року я сказав, нічого не буде, нічого не зміниться. 5 мільйонів буде загиблих, будуть воювати. 10 мільйонів буде загиблих, будуть воювати. Зрозумійте, це не той народ, це не ми. Це не цінність життя у них головне. У них головне цінність вище ставлення. Вони вище нас. І якщо вони зрозуміють, що вони не вище, не то, що зрозуміють, а їм хто це каже, то їм плювать. Вони готові віддати все. Тому нічого там доказувати. Треба воювати, треба захищати своїх людей, треба українців єднати, гуртувати і треба перемагати. Ось і все. Я вам дякую. Ввечері стрім, ввечері ми поговоримо.
Ну, одна дуже цікава є тема. Дякую вам. До вечора. Україна переможе.